Розглянемо 20-те завдання з додаткової сесії НМТ 25-го року. Відомо, що х нульове дорівнює мінус 2, точка екстремуму функції f від x, яка має похідну в кожній точці на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Давайте згадаємо, що таке точка екстремуму. Точка екстремуму – це точка, в якій похідна дорівнює нулю. Тобто з першого речення ми вже можемо записати, що похідна в точці мінус 2 дорівнює нулю. Обчисліть значення виразу 3 помножити f' від мінус 2 мінус дріб в чисельнику 5 помножити f від мінус 2 поділити на 2, якщо графік функції y дорівнює f від x проходить через точку мінус 2, 7. Що означає графік функції проходить через точку з координатами мінус 2, 7? Це означає, що мінус 2 – це х, тобто f від мінус 2 дорівнює, а 7 – це y, тобто дорівнює 7. Ми зробили ще одну умову. Далі ми можемо записати вираз 3 помножити на f' від мінус 2 мінус в чисельнику 5 помножити на f від мінус 2 і поділити на 2 дорівнює. І підставляємо f' від мінус 2, ми знайшли, що це дорівнює 0, тобто 3 помножити на 0 мінус f від мінус 2 дорівнює 7, тобто ми можемо записати в чисельнику 5 помножити на 7 і поділити на 2 дорівнює 3 помножити на 0 – 0, відняти 5 помножити на 7 – 35 других. Якщо це записати у вигляді десяткового дробу, то ми отримаємо відповідь мінус 17,5.